А в Рувимових синів та в синів гадових були великі стада, дуже численні. І побачили вони край Язерський та край Гілеацький, а ото це місце місце добре для худоби. І прийшли гадові сини та сини Рувимові, та й сказали до Мойсея і до священика Елазара, та до громадських начальників, говорячи: А то род і Дівон, і Язер, і Німбра і Хешбон, і Елале, і Севам, і Нево, і Беон. Та земля. Що Господь побив був перед Ізраїловою громадою, вона земля добра для худоби, а в твоїх рабів є худоба. І сказали вони якщо ми знайшли ласку в очах твоїх, то нехай дано буде ту землю твоїм рабам на володіння. Не перепроваджуй нас через Йордан. І сказав Мойсей до гадових синів та до синів Рувимових чи брати ваші підуть на війну, а ви будете тут сидіти. І для чого ви стримуєте серце Ізраїлевих синів від переходу до того краю, що дав їм Господь? Так зробили були ваші батьки, коли я посилав їх із Кадешбарна побачити той край. І війшли вони в школьську долину, і побачили були той край, і стримали серце ізраїлових синів, щоб не входити до того краю, що дав їм Господь? І запалився Господній гнів того дня і присягнув він, говорячи. Поправді кажу, не побачать ці люди, що виходять з Єгипту від віку 20 літ і вище, тієї землі, що я присягнув був Авраамові, Ісакові та Якову, бо вони не виконували наказів моїх. Окрім Калева, Єфуннеєвого сина, Кенізеянина та Ісуса, сина Навинового, бо вони виконували накази за Господом. І запалився був гнів Господній на Ізраїля, і він зробив, що вони ходили по пустині 40 літ. Аж поки не скінчилося все те покоління, що робило зло в Господніх очах. А оце стали ви замість ваших батьків, як нащадки грішних людей, щоб збільшити ще палючий гнів Господній на Ізраїля. Бо як ви відвернетесь від нього, то він ще далі триматиме його в пустині, і ви спричините згубу всьому цьому народові. А вони підійшли до нього та й сказали ми побудуємо тут кошари для нашої худоби та міста для наших дітей. А ми самі узброїмося. Готові до бою перед ізраїлевими синами, аж поки не ведемо їх до їхнього місця. А діти наші осядуть по твердинних містах, охороняючи себе перед мешканцями цієї землі. Ми не вернемось до наших домів, аж поки ізраїлеві сини не заволодіють кожен спадком своїм. Бо ми не будемо володіти з ними по той бік Йордану і далі, бо прийшла нам наша спадщина з цього боку Йордану на схід. І сказав їм Мойсей: якщо ви зробите цю річ. Якщо ви озброїтесь на війну перед Господнім лицем. І перейде кожен ваш озброєний Йордан перед Господнім лицем, аж поки він не вижене ворогів своїх перед собою. То буде здобутий той край перед Господнім лицем, і ви потім увернетеся, вернетеся, і будете невинні перед Господом та перед Ізраїлем. І буде вам цей край на володіння перед Господнім лицем. А якщо не зробите так, то ви згрішили Господові і знайте, що ваш гріх знайде вас. Побудуйте собі міста для ваших дітей, та кошари для ваших ота. А що вийшло з ваших уст, те зробіть. І сказали гадові сини та сини рувому відомойсія, говорячи, раби твої зроблять, як пан наш приказує. Діти наші, жінки наші, стадо наше та вся наша худоба будуть там, у гілеацьких містах. А раби твої перейдуть, кожен військовий озброєний, перед Господнім лицем на війну, як пан наш наказує. І Мойсей наказав про них священикові Елеазорові Ісусові, синові Навиновому, та головам батьківських домів племен Ізраїлових синів. І сказав Мойсей до них: якщо гадові сини та сини Рувомові перейдуть із вами Йордан, кожен озброєний на війну перед лицем Господнім і буде здобутий край перед вами, то дасте їм Гілеацький край на володіння. А якщо вони не перейдуть з вами озброєні, то отримують володіння серед вас в Ханаанському краї. І відповіли гадові сини та сини Рувимові, говорячи, що говорив Господь до твоїх рабів так зробимо. Ми перейдемо озброєні перед Господнім лицем до Хананського краю, а з нами буде наше володіння по цей бік Йордану. І Мойсей дав їм гадовим синам і синам Рувимовим та половині племені Манасії, Йосипового сина, царство Сігона, царя Аморейського і царство Ога, царя Башанського, той край по містах його, у границях міст того краю навколо. І збудували гадові сини Дівон, і атарот, і Ароер. І атарот Шофан, і Язер, і Йохбегу, і Бетнімру, і Бетгаран, твердині міста та кошари для отари. Урувомові сини збудували Хешбон, і Елале, і кір'ятаєм. І Нево, і Баалмеон, змінено імені, і сивму, і назвали іменнями міста, що вони збудували. І пішли сини Махіра, сина Манасії, до Гелеаду, та й здобули його. І позбавили спадщини амореянина, що в ньому. І дав Мойсе Гіле Адмахірові, синові Манасії, і той осів у ньому. А Яїр, син Манасіян, пішов і здобув їхні села, та й назвав їх Яїрові села. А Новах пішов та й здобув Кенат та залежні від нього міста, і назвав його своїм ім'ям Новах.